Всім привіт, друзі, хто залітає, смотрить відосики. Це у нас Сека карточна гра, це В'ячеслав Азатік. Е, Телеграм-канал наш називається StrimSeka. Друзі, всіх буду радий бачити. Відосики ми випускаємо вже як два роки, кожен божий день. Так що ставимо лайкосики, так що залітаємо. Посмотрим зараз роздачу один на один. Що в нас тут получится. Друзі, в нас новогодній фрибет полтори тисячі гривень. Названня телеграм-каналу StrimSeka написаний він у нас на екранчикі. Щоб ви розуміли, куди зайти. Активна підтримка. Виберемо полтори тисячі це з ігроків. І з активної підтримки зробимо ще п'ятсот гривень бонуса кому-то. Так що залітаємо, залітаємо на это. Друга ручка тридцять одна, друга забирає. Е, Секу ведемо вже практично два роки, друзі. Так що ми, хто мене не знає, це Азатік. У нас все прозрачно, чесно, всі виплати в прямому ефірчикі. Залітаємо на телеграм-канал, обязательно підписуємося, якщо ви хочете поучаствовать в нашому фрибеті. Так що всіх буду радий бачити. Відоси випускаємо кожен божий день, ставимо лайкосики, ділимося трансляцією. Хто буде активний, теж получить плюшку бонусом. Так що поїхали, заходимо.